Вітаю всіх на каналі Травознай. Вилікуй себе сам. З вами я, Оля Кайрот. Як не згадати сьогодні про цілющі властивості пирію повзучого, трав'янистого багаторічника. Це вже така трава, як ми кажемо, що росте там, де йому заманеться. І постійно люди борються з цим пирієм, викорчовують його на ділянках, щоб посадити городину, а він з'являється і з'являється. Тож не дарма, мабуть, з'являється. Адже основне застосування пирію повзучого у народній медицині – це застуди, бронхіти, пневмонії, а також його здатність очищати кров і організм в цілому від токсинів, шлаків. Стрес, безсоння, підвищена дратівливість, депресії – усе це показання для застосування пирію. А ще корінь пирію повзучого містить цукри, спирти, вітаміни, ефірні та жирні олії, органічні кислоти. Застосовується в терапії сечокам'яної хвороби. У поєднанні з іншими рослинами пирій застосовують при аденомі простати і простатитах. Так, поєднання компонентів пирію з корнем крапиви, любистку та іншими рослинами сприяє нормалізації роботи передміхурової залози, зменшення її запалення, болю, спазмів. Отже, сподіваюсь, прослухавши мою розповідь, багато хто з вас стане трошки добріше ставитися до пирію, бо майже всі примітивні злакові мають корисні властивості для нашого здоров'я. Дякую, що ви зі мною. Мирного неба всім та здоров'я!